Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, у точках продажу УНЛ та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А ми запрошуємо вас до Супер Лото. Джекпот на сьогодні становить 28 мільйонів 547 тисяч 598 гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер 2. І ми розпочинаємо 2530 розіграш Супер Лото. Вмикаємо лототрон. Хай щастить! 13, 6, 10, 33, 44, 34. Шановні гравці, якщо джекпот втримається, то наступного разу головний приз Супер Лото зросте. Шановні гравці, в ефірі 3920 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 1 мільйон 60 тисяч гривень. Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер 4. І ми вмикаємо лототрон. 34, 31, 25, 45, 17. Лото Максима максимально вигравально.
А тепер, шановні гравці, вашій увазі 8852 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А, комплект кульок номер 3. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 4, 18, 19, 22, 47, 30, 52, 54, 60, 34, 76, 57, 33, 10, 25, 62, 31, 75, 77, 50. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 7705 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер 1. І ми переходимо до розіграшу. 6, 4, 0. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 6, 4, 0. Бережіть себе. Все буде Україна!